Друзі, привіт! Ви на каналі Ira Demeshok, і сьогодні у нас спецвипуск. Астрологічний прогноз на двадцять п'ятий рік для кожного із знаків зодіаку від Ірини Нижник. Я дуже хотіла дати вам щось корисне і цікаве. Поїхали дивитись. А, зараз, насправді, а, в Інстаграм і в Тікток дуже багато розноситься різних а, смішних рілсів, що двадцять п'ятий рік, а, рік, який буде ще більш дідцовим, ніж двадцять четвертий. Да? Що, типу, а тепер підготуйтеся, або куди ще гірше, да, або там, що Марс всіх рознесе, а, і а, що буде ще більше агресії і всього іншого.
Ми взлітаємо.
М- Я з Ірою попросила, щоб ми сьогодні розібрали побажання і, м, можливо, якісь е, ключові історії для кожного зі знаків зодіаку. Тож, включайте і слухайте. Брата, свата, кума, мама, всіх слухаємо.
<laughs> Перш за все, я хочу сказати, що наступний рік його треба поділити на дві фази, тому що перших шість місяців нам дадуть можливість багато що виправити, бо з липня е, там уже пощади не буде.
Угу.
І що таке Марс? Це, знаєш, це, це, це як бензин. Ти або за рахунок нього швидко їдеш, або, не дай Бог, іскра лишня, згорає все. От він або дає взльот, або розрушає. І це не добре і не погано. Це такий процес, коли людина не розуміла по-нормальному.
Угу.
І якщо взяти минулі роки, ну, було по-другому.
Угу.
І навіть цей рік він був про зрозуміти всі свої помилки, но в конце концов, коли дитина сує безконечно руки в розетку, тобі вже треба різко смикнути, щоб вона, ну, убрати її оттуда. І якщо буде сильно розрушати, зверніть увагу, десь ви взагалі не туди йдете. Це нічого не відбувається просто так. І я завжди кажу, всі кажуть, що я просто амбасадор езотерики, але я хочу, щоб люди розуміли, що це знання, які полегшують життя. І моя мрія, щоб років тако через сорок, п'ятдесят, ну максимум, це було наскільки обично, як, я не знаю, як визвати таксі. От нікого ж не визиває див, подив, коли ти кажеш так, визиваю таксі. А коли ти кажеш, ще я перепрошу е, у таролога, всі думають, що ти странненький. Але на самом деле це інструменти, і ними треба користуватись. І а, хочу також звернути увагу, двадцять п'ятий рік, а, Він же ж не для всіх буде розрушительний. І в кожного також є свої періоди, свої якісь моменти, транзити. Тобто це не...
Масова історія для кожного.
Конечно, звісно, так само, як і для багатьох людей цей рік був кармічний, дуже добрий, вони кажуть, навірно, я заслужила. Та я вас хочу огорчити, ми заслужили всі всього найкращого.
Угу.
Просто ем, складні етапи проходять ті, кому потім за собою вести людей. І то, в чому нам прийшлось варитись, ну, как бы, извините. Ми, ми теж тут не просто так. І я хочу м- своїми словами просто дати певні поради на кожен знак, е, на що звернути увагу. Це, це не такий, це не прогноз на рік, це поради е, про те, як цей рік е, провести легше і краще, як десь щось обійти.
Угу. Угу.
Так от, я буду почитувати, потому що, извините, я тільки себя знаю.
Ну, звісно, не, не наїзусть ти вивчила цю.
<laughs> Для овнів. В двадцять п'ятому році овнам треба подивитися на стратегію, на планування і на точність. Тобто овни, вони дуже імпульсивні, їм дуже легко жити в хаосі, але це рік про структуру. Якщо овни хочуть а, класних результатів, для них дуже важливо іменно мати стратегію. От як вони будуть іти прямо от по чіткому а, графіку, все буде добре. І овнам треба не приймати цього року різких імпульсивних рішень. Просто зазвичай вони такі, все, хочу, давайте. Тут треба прямо над чимось кілька днів думати, бо а, овни, вони ще й під керівництвом Марса. Це наша планета. Ну, я овен просто.
Угу.
І я розумію, що шаг вліво, шаг вправо такий буде розстріл, що треба бути дуже обережними. І а, якщо, наприклад, говорити з позиції якоїсь перспективи, овнам треба вибирати не короткострокові якісь а, корисні моменти, або де, знаєш, там можна заробити грошей на якісь темки прямо зараз. Ні, треба дивитися на чесне, на легальне і на довгострокове планування.
Угу.
Да. І ще хочу сказати, овнам з квітня треба прямо звернути увагу на дисципліну і на вміння тримати слово. От якщо навіть собі щось сказали, я не їм після шести, то не їж після шести. А якщо починаєш, то а, прям треба обозначитись для простору.
Угу.
Все, там, ребята, отмена.
Сьогодні їм.
Хто там? Да, я сьогодні їм, аскеза окончена.
Сьогодні їм. <laughs>
Все, це дуже-дуже важно. І хочу сказати, що оця дисципліна, вона дуже сильно може овнів вивести на новий професійний рівень. І ще такий момент. Люди часто дивляться лише по знаку зодіака, по сонцю, а ще варто прогнози по асценденту дивитись.
Я козиріг.
А я лев.
О, бач, ми вже знаємо.
Да.
Видно, що ми в темці.
Да. А козірог, конечно, ти така трудяга, еще би, козірог. Так, для тільців.
Угу.
двадцять п'ятий рік каже, що Тельцям, як би не хотілося, але треба дуже сильно керувати з впертістю. Прям треба навчитись переступати через себе. Це рік, коли у багатьох тельців зламається его. Оце я такий необычный, самый лучший, дуже сильно піде під льот, но не, не треба спішити роз, розстраюватись, воно дасть дуже великі плоди, тому що замість цього прийдуть нові можливості, а, кар'єрний зріст, і якщо у тельців а, буде можливість переїхати, змінити локацію, або якщо робота десь в інших місцях, прям рекомендую звернути увагу, тому що у них дуже багато в новому іде можливостей.
Угу.
І хочу сказати, що взагалі з самого початку року, ну там з половини січня приблизно, у тельців дуже багато іде мотивації. І я скажу так, тут навіть нема на що жалуватись глобально, бо і мотивація є, і аспекти лідерства, і, в принципі, такі дуже чудові умови для якихось м- зділок, професійного статусу, воно все є. Тому тельцям треба просто повірити в себе, але не з позиції гордині, а з позиції своєї сили, і просто діяти і не нити. І прям добре буде. Близнюки. Близнюкам, у близнюків є суперспособність взагалі по житті. Вони можуть з'єднувати не поєднуючі речі. Наприклад, адвокат і астролог. У мене є такі учні. Або, наприклад, людина, яка працює, як це називається, чоловіки, механік, і паралельно займається кондитерством. Тобто, ну, такі дуже різні речі. Але для близнюків це норма. Але двадцять п'ятий рік, моя порада, вам треба навчитися на чомусь зосереджуватись, об, да, фокусуватись, обирати щось одне, тому що е, про оце розфокусування це не історія двадцять п'ятого року.
Фокусуватись. Угу.
І я скажу, що коли людина обирає оцей один напрям, це велика вірогідність довгострокового проекту. І взагалі, я скажу так, у близнюків у них немає якогось такого прям конкретного періоду, от як в овнів, да, з квітня от надо отак от. А у близнюків взагалі весь вплив планетарний, він про можливість розвиватися в кар'єрі, в особистому житті, але це про вірність, про фокус на комусь одному.
Угу.
Якщо у близнюків стосунки з кількома людьми, ну, якщо Не хочеться якоїсь кари, треба обирати все одно одного.
Когось одну.
В бізнесі когось, да-да-да-да-да.
Ко- когось одну або одного.
Посидіти на двох стільцях зразу у близнюків не вийде. Ракам. Ракам хочу порекомендувати навчитися відпускати старе, взагалі не жити в позиції «а от когда-то було лучше». Взагалі раки, вони такі емпатичні, чуттєві, такі дуже цікаві, такі, знаєш, домашні, ну такі, як котятки, ну в хорошому сенсі, дуже люблю раків. І їм треба не зациклюватись на тому, що от десь колись було, а зробити, поставити крапку от першого січня, ну, тридцять першого грудня, і от з першого січня нова жизнь.
В цьому році.
Минулого не було. Як тільки вони йдуть у вільне плавання без цього фокуса, все, у них все буде складатися геть по-іншому. І їм потрібно дуже багато звернути увагу на духовний розвиток. Треба ракам знайти практики, які будуть їх врівноважувати, тому що а, потрібно дуже чітко коригувати емоційну, емоційне здоров'я. Прям для них дуже важливо. Але загалом двадцять п'ятий рік для раків буде досить продуктивний рік з масою можливостей, але тут їм треба все дуже через от ці практики, через інтуїцію обирати, через довіру до себе.
Відчувати. Угу.
Да. Для львів, льви. Льви будуть розрушати дуже сильно своє его і вчитися просити допомоги. Льви будуть вчитись делегувати, знімати з себе корону, що я всесильний, я все можу, а, будь ласка, допоможи. Оце задача львів. Е, мені навіть хочеться сказати фразу е, ставати ближчими до людей.
Угу.
Ну, от в доброму сенсі. Е, плюс е, оце бажання домінувати е, передати комусь іншому. От якщо ви лев і ви домінант, встретимся в двадцять шостому году. В двадцять п'ятому ми цю должность даємо ракам, наприклад.
Угу.
<laughs> І взагалі львам рекомендую придивитися до совмес... до, е, як це?
Спільного.
Спільного, до совмісних проєктів, до колаборацій, до поєднання, до того, аби з кимось заходити в проєкт.
Колаборації.
Це, во-первых, і оце делегування, це про оце, що не я цар, но поможіть мені стати ще кращим.
Підсилення, да. Угу.
І в них все дуже класно вийде. Особливо, я хочу сказати, якщо дивитися десь приблизно з травня, у них прям йде такий дуже гарний а, взльот. І навіть багато любовних історій. Багато прям. Так що льви, Не тільки работаем, но і думаємо о личной жизни.
Угу.
А, діви. Е, дівам, ну, я думаю, це зараз буде не новина, але дівам треба навчитися відпускати контроль. Ну, це...
Мама чула? Мама не подивиться цей підкаст.
<laughs> Виріжемо мамі рілс і відправимо вайбер.
Мамі виріжемо рілс, да? Мама, відпускай контроль.
<laughs> Да, дівам потрібно відпускати контроль і дозволяти в житті ставатись помилкам, а, і розуміти, що все стається своїм чином. От сталося, бо сталося, а не сталося, бо я не догляділа. Це дуже-дуже-дуже важливо, тому що емоційний фон у дів буде дуже сильно розрушатися, заганяти їх в депресію, а депресія буде блокувати розвиток. Розвиток, денежний поток, тобто все-все-все, що сприяє цьому.
Угу.
Тому дівам просто треба в довір'ї жити. І також я рекомендую дуже сильно звернути увагу взагалі на своє ментальне здоров'я. Прям відпустити це все, зловити оцей дзен, оце розслаблення, оцей поток, оце все прекрасне, і воно в них піде, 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 і вони прямо у них, у них цей рік фундамент для нової версії себе.
Угу.
Коли ота вже діва отжила, вже, ну, вже важко, вже все. І тут прям діва вийде, тільки, знаєш, діва на сцені, от як от виходить, от, оце, оце їхнє.
Нова.
І я хочу сказати, що у них також немає якихось таких певних періодів, тому що весь двадцять п'ятий рік це про покращення себе в цілому, от в цілому.
Угу.
Терези, я не просто Терези, просто не знаю нагол.
Терези. Мама Тереза, Діва Марія.
Ні, то мама Тереза, то ім'я.
То інше, да?
То, то друга історія.
<laughs>
А це, ну, віси, ребята, віси.
Мама віси.
Мама віси. <laughs> Терези, навірно, правильно. А, значить, а...
Нагадаю, у нас в студії астролог. <laughs>
да. Астролог, який веде блог російською. <laughs> Ні, взагалі, я знаю, що Терези, Терези, да, ну, от ваги, але, ну, з позиції, але в форматі знаку зодіаку там не там наголос. І я завжди, от цей момент, я завжди, як лох, говорю постійно неправильно.
Угу.
Поэтому віси.
Слухаємо віси.
Ем, дивіться, вам треба звернути увагу на вміння моментально приймати рішення. От якщо овнам, ага, ну правильно, вони ж зеркальні, перший, шостий, все правильно, сьомий. Е, якщо овнам треба тримати себе під контролем і не приймати імпульсивних рішень, то якраз вісам варто приймати рішення, загорівся, хочу, побачив в моменті, побачив, добийся, зроби так, щоб результат, який тебе запалив, став твоїм.
В моменті. Угу.
Стань сам цим результатом. Плюс, я хочу сказати, що для а, них оце відкладення рішень дуже сильно може нашкодити здоров'ю, особливо буде розрушати ментальний стан, що людина Я нічтожество, я нічого не вартий, і це буде історія, яка просто затягує, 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 і з цього стану буде все важче і важче вибратись.
Mm. Жвачка. Угу.
Тому тут має бути такий дуже чіткий баланс стану, і треба навчитись просто собі говорити ні, але не в контексті заборони, а в контексті, що ні, досить, я вже, я не лох. Я ж не лох, як е, є відео, да.
Угу. Не.
Е, дуже важливо. І я хочу сказати, що взагалі перша половина року для вісов, вона прямо на, націлена на те, щоб вони робили великі кроки в свою кар'єру, в свою самореалізацію, в своє наповнення внутрішнє, для того, щоб в другій половині року це почало приносити плоди. І ще я скажу, що е, дуже важливо, ну, тут прям медитувати, прям для гармонії душі і серця, для них це важливо.
Взагалі всім знакам. Але, е, да, але обов'язково Терезам.
Да, але правильно, да. Да. Е, скорпіони. У скорпіонів буде дуже великий урок на вміння довіряти людям, на вміння впускати людей з більшою експертністю в своє життя. Тобто вони також живуть в певній позиції з якогось его, як льви.
Угу.
Я, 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 а тут є ще хтось крім тебе. І тут дуже важливо вчитися довіряти, не перекладати відповідальність, не пускати на самотьок, а довіряти. Коли ми сідаємо і над проектом в довір'ї працюємо разом. Я кажу, як я хочу, хтось каже, як я хочу, і ми приходимо до спільного на довір'ї. Це буде давати дуже феноменальні результати, але я ще хочу сказати, що взагалі замкнутість для скорпіонів дуже великий ворог на наступний рік. Їм треба бути відкритими.
До людей.
Наскільки стати душечкою компанії, що взагалі скорпіонам не свойственно. А от їм потрібно це зробити. І взагалі я хочу сказати, що їм варто дивитися на благодійність. Це те, що їм дасть можливість зробити дуже великий е, ривок.
Ривок.
І для скорпіонів дуже важливо звертати увагу на ті місця, звідки вони родом. Наприклад, е, нас, ну, от якщо людина народилася, наприклад, в Україні, ну, більшість, да, нас буде з України, дуже важливо пам'ятати свій край, шанувати і прославляти його, гордитися. От для скорпіонів це дуже важливо, тому що вони будуть ще й підсилюватися енергією землі, род, ну, місця, роду, да.
Угу. Роду. Угу.
І для них це важливо, це дасть дуже велику, великий фундамент для росту грошей. Прям в них оцей зв'язок прославляти, хто ти, як ти, і це ж теж про поламати его, що не я просто такий самородок, а я, бо Как би земля у мене така, що я не міг бути інакшим.
Угу. Сила рода. Угу.
І я хочу сказати, що взагалі скорпіонів дуже сильно чекають великі трансформації. Вони одні з тих, кому може прям трансформувати так, що на перших порах буде дуже важко. Але чим більше буде добрих справ, благодійності, оцього вміння повертатися в рід, тим легше скорпіонам буде. Я просто на це все дивлюся не тільки з позиції астрології, а ще й з позиції всіх своїх е, міні-навичок. І я перед тим, як це скласти, я ще, знаєш, по, по, по своїм каналам це про, про, пробила, да.
Колон.
Тому скорпіонам, да, це важливо. А, стрільці. Е, стрільцям потрібно навчитися працювати над а, такими побутовими речами досить просто і не думати, що якщо ви робите щось не сильно продуктивне, то це вас якось зменшує як людину, як експерта, а навіть навпаки, дозволити оцим простим побутовим речам статися. Більше часу проводити з сім'ями, більше прогулянок, більше безглуздих розмов. Це дуже сильно змістить фокус, розслабить мозок і дійсно дасть можливість генерувати ще кращі і ще більш потужніші ідеї. Також, взагалі, у стрільців дуже багато іде можливостей ам, просувати масово те, що вони вже вміють. А комусь книжку написати, комусь курси, комусь в групах людей навчати, а комусь просто в метро показати, як щось правильно там налаштувати, умовно. Прямо ділитися, передавати знання для стрільців дуже важливо. І ще я хочу сказати, що у них такий прямо період буде весна, а потім ближче до осені, коли стрільцям буде, їм прийдеться зіткнутися з такими викликами, які будуть перевіряти їх на стійкість. Якимись моментами може здаватися, що ну все, типа, я вже не витримую, це вже занадто, і все-все-все. Але ні, все вийде, просто треба не здатися. Козіроги.
Угу.
Е- Козірогам в двадцять п'ятому році потрібно дозвіл, в тебе не тільки по асценденту, в тебе ще й по прогнозу таке саме. Козірогам треба дати можливість дозволити собі жити тим життям, яким ти живеш, коли е, ніхто тебе не бачить.
Угу.
От це загально. Їм треба, вам, козирогам, треба дозволити емоціональну відкритість, щирість, дозволити собі бути десь трошки дивними, десь трошки уязвімими.
Дивною, незрозумілими.
Знаєш, от ти коли ем, привідкриваєш занавіс е, щиро своєї діяльності, ти все одно стаєш уязвимим, бо тебе хтось туди може вдарити.
Да, тому я її відкрито не відкривала.
А ти коли про це говориш, Ти як ніби обнуляєш цей страх, і хто тебе вже вдарить, коли це вже публічно? Це вже ні для кого не новості, це вже не секрет. І от козирогам дуже важливо дозволити собі оцю відвертість, прямо бути максимально відвертими. Також у козирогів дуже велика моя порада – це слухати інтуїцію і свої емоції. От не йдіть, якщо от збираєтесь кудись, а от ну, не йде воно і все. Не йдіть. От вчіться слухати себе. Це дуже великий урок весь рік про довіру до себе. І я хочу сказати, взагалі, у козирогів великий, великий такий буде ривок на покращенні а, зв'язків, емоцій, відносин з оточуючими. Тобто двадцять четвертий рік він розрушив багато, і двадцять п'ятий він дасть нове дихання потрібним старим е- стосункам, покращенню новим стосункам.
Угу.
І тут прямо такий час, що цьому просто треба дати місце.
Угу.
Тобто це такий рік для почути себе, для зрозуміти, хто в моєму оточенні, хто я. От у козирогів воно про це. І ще хочу сказати, що у козирогів на початку року а, можуть а, статися такі, як міні-нервові зриви. Я втомився, я не можу, роботи забагато, але лікування – це відпочинок, це прямо обов'язково.
Угу. Я зараз до цього йду.
І супер. І в червні-липні, е, козіроги, пожалуйста, без різких, необдуманих фінансових вкладень. От якщо десь супервигодна квартирка в Дубаї, ну подожди до серпня.
Угу.
От твоє від тебе не уйде, а от червень-липень дуже такі, я ще не пам'ятаю, не пам'ятаю, що там по планетам, але козірогам цей період без імпульсивних трат. Водолії. А у водоліїв це такий рік, коли вони будуть дорослішати. Водолії, вони, знаєш, вміють жити, вміють а, кайфувати, да, йти кудись, бо, бо поток.
Насолоджуватись, да.
Але тут саме рік, коли водолії будуть дорослішати і ставати в позицію мудреця. Коли, знаєш, це як період, коли ти з дитини стаєш дорослим, коли ти вже так набрався знань, що ти такий, а тепер це все несу в маси. От у водоліїв, диви, як ти синхронно взагалі живеш з світом. Я просто балдію, я пам'ятаю твоє, і в мене аж, мене просто, я, не видно, я просто вся в мурашках, бо я про тебе згадую. І от водоліям треба йти в оцю мудрість, і я скажу, що дуже великі йдуть а, класні кар'єрні зміни. У водоліїв взагалі відкриваються такі професіональні горизонти, куди вони ніколи попередньо не дивились. Тобто Дозвольте собі, всі водолії, іти туди, де ну ніхто не понімає, що ви там забули. От ідіть туди. І я скажу, що це рік великий, переломний, в хорошому смислі, для розвитку, для фінансів, для старта, для ривка. І я хочу сказати, що е, єдине, травень-червень, е, не треба ругатися з людьми. Просто там можуть втратитись надважливі в майбутньому контакти. Це такий рік, не рік, а період, коли е, провірочка.
Угу.
Знаєш, або розрушимо то, благодаря кому можемо мільйонерами стати, або в травні, в червні чуть-чуть помовчимо, людина така, а ти мудра, а давай ми з тобою проект на пів Європи запустимо.
Угу. Угу.
Поняла? От просто не ругайтеся. І риби. Е, рибам треба дуже сильно навчитись довіряти собі, але довіряти так, щоб фільтрувати, де реальність, а де фантазії, не утопати в ілюзії. Урок риб, ну, не провалитись в ілюзію. Але тут за рахунок того, що в риб інтуїція, вам це не сильно страшить, треба просто опиратися на конкретні свої результати і дивитися, що ми вже отримали, а не от это вот жить в потоке, в ресурсі і не возвращатися оттуда. І я хочу сказати, що рибам е, треба звернути увагу на покращення свого оточення, не боятися взагалі не комунікувати з токсичними людьми, е, тому що тут навіть така закономірність, що старе уходить, а нове прийде. І я хочу ще звернути увагу, що в березні і в листопаді у рибок може бути чуть-чуть емоційна нестабільність, але це такий період, коли краще відлежатися, дозволити собі оцю вялость і не йти з собою в надрив.
Угу. Надрив.
Не, да, не треба. Але взагалі ще така порада. В, з половини липня до половини серпня а, також треба бути обережними в фінансових питаннях.
Mm.
Прям в тебе взагалі все зашло. В тебе все сошлось. І взагалі, ем, ну це я вже в себе на сторінці, я залишу взагалі всі дати ретроградних планет, що, де, коли, що коли треба робити, не треба, тому що це дуже такі важливі моменти. І якщо жити в синхроні з Всесвітом, життя мрії не заставить себе чекати.
Не заставить чекати, так. Дякую тобі. Я сподіваюся, що вам було корисно. Я вам дуже вдячна, що двадцять четвертий рік ми провели разом. Обіцяю вас і далі дивувати і надихати в двадцять п'ятому році. Залишайтесь поруч, не забувайте натискати дзвіночок, підписуватися і писати мені коментарі. Обіцяю бути для вас корисною. Дякую.